Дай вам Боже доброго здоровля. В ефірі програма «Русинська родина» і я, її ведуча Віра Кобулей. Нынька мы маєме приємну честь поприказовати із гуртом «Родина». Вони вернули ся з Києва, Всеукраїнської олімпіады, де первоє місто дістали. Дай вам Боже доброго здоровлячка.
Доброго і вам здоров'я.
Ну, пані Ольго, як сте ся готовали до тої олімпіады?
Ну, готували ми вже серйозно останній тиждень після подачі заявки, а до виступу ми завжди готові. Наш колектив дуже комунікабельний. Треба малий склад, ми беремо малий склад, треба повний колектив. Ми завжди готові до любого виступу.
Яка у вас є програма, скільки учасників?
У нас репертуар закарпатські пісні, маємо пісні словацької меншини, тому що ми проживаємо в Турі-Реметі, де половина села у нас жителі словаки.
Різножанровий і всіх національностей.
Практично так, так, так.
Ну, на Закарпатті іншак і не може бути, бо мы тільки всі дружно жиєме, і мадяри, і словаки, і русины, так што то всьо. Ну, а інтересно, як проходив сей конкурс?
Велика честь, що ми попали туди, в Київ, і дякуючи Перечинському відділу культури, Перечинській державній адміністрації, що відрядили туди нас. І ми з гідністю повернулися, ми привезли перше місце іменно гурт «Родина» у номінації «Фольклорні колективи». Ми возили ще вокалісти, є в нас Дьомінова Анастасія, вона вже в нас лауреат всеукраїнських, міжнародних конкурсів, Фортуна Станіслав, вікова категорія 7-8 років, і Маліков Валентин, студент, він у нас уже перший курс, це мій вихованець, теж з нашого гурту «Родина», виходець з нашої Тур'є-Реметівської музичної школи, це гордість наша, це наш Соловейко, теж всеукраїнські має конкурси різні, різні концерти, які у нас проходили на Закарпатті, і ви його теж прекрасно знаєте. Вибачаємося, що не мав сьогодні нагоди приїхати сюди на репортаж наш, але передає вам велике вітаннячко. І я думаю, що в нас
Я помню, у Хусті він файно виступав.
Так, файно, і Настенька мала третє
місце. А ну, Настенько, будь добра, што співала?
Ну, я в Києві співала пісню «Намалюй».
Так. А хто композитор, чия то пісня?
Ну, це авторський, там співала її Софія Тарасова.
Це авторський твір, і Настенька гідно представила школу нашу. Ну, трошки не дотягнули. Ну, «Родина» все ж таки привезла перше місце у номінації сольних Естрадний вокал ми не привезли місця, але дітки з гідністю виступили. І школа нагороджена за високу професійну майстерність і високу професійну підготовку учнів.
Скільки років вже ваш колектив діє?
Наш колектив заснований 5 років тому назад, ми вже п'яту річницю відмічали, но він засновувався як троїсті музики. У нас був акордеон, скрипка, це моя племінниця, вона була маленька в першому класі, вона вже тепер третьокурсниця музичного училища, це наша гордість. І була в мене Белей Діанка, вона тепер навчається в інституті на музичному відділі по класу акордеон, це теж моя випускниця. Ми починали як троїсті музики. Но з часом у нас колектив все поповнювався новими, новими вокалістами. І всі
приходили. В Турі Реметі много талановитих.
І приходили: «Тютко, а мене возьмете? Ольга Петрівна, а мене возьмете?» Возьмеме. І так само по собі спонтанно виникла назва нашого гурту «Родина». Тому що ми і дійсно родичі. Тюткино, вуйково, кумово родичі, там, кумово діти, сусідські.
Ой, так красно по-русинськи приказуєте.
Сусідські діти, а сусіда то што? То перший, як то кажуть, самый ближній родич, ні? Перший сусіда. І так в нашому колективі тепер налічується 24 учасники. У нас різна вікова категорія, починаючи від 6 років. Маємо ще двох учасників з садочка, які вже в нас виступали у Тур'я Реметі. У нас було велике міроприємство «Перечинщина скликає таланти». І ці вже два маленькі 5-річні хлопчики вже в мене приймали участь у нашій родині. Вони вже тепер з вересня стають новими учасниками, тому що декотрі старші вже учні йдуть вчитися, вони покидають родину, так? І поповнюється постійно колектив новими учасниками. Так що нас цікаво, нам весело, ми постійно по концертах. У нас такого місяця нема, щоб ми десь не приймали участь. За кордон їздимо, з радістю нас приймають. Тепер ми маємо їхати в Кошице на Дні української культури з колективом. Ну, мобільний склад беремо, тому що ви самі розумієте, великий колектив трошки і фінансово важко потягнути. Дуже маємо хороших спонсорів, які нам сприяють у тому.
Але мені інтересно знати, що дає тобі участь у тому колективі.
Мені колектив дає професійну майстерність. Якби навіть не Ольга Петрівна, ну, я не часто виходила на сцену, і так в мене звичка з'явилась до сцени, в мене немає ніякого страху. Нові знайомства.
Ну, цікаві поїздки, так?
Ну да, цікаві поїздки, завжди щось нове дізнаємося.
А тобі що дає?
Мені багато. Участь в цьому і познайомитися з новими людьми, і приймати участь в цьому конкурсі. Дуже приємно.
А скажи мені, будь ласка, ви спілкуєтеся з тими дітьми, які, наприклад, десь в інших містах або в інших державах, переписуєтеся через інтернет?
Так.
Маєш багато друзів?
Ну, не дуже багато, ну є.
Ага. Обмінюєтеся співанками?
Деколи буває.
Ага. А ти як думаєш?
З радістю ще хочу піти в Київ.
Так. Полюбив ти ся Київ?
Так.
Файне місто. Дуже. А што ти ся полюбив? Ну, кажи, де сте были, крім концерту?
На екскурсію.
Ми небагато провели часу в Києві. Нам треба було ще залишитися на гала-концерт. Ми не знали, що ми займемо перше місце. У нас вже білети були додому на поїзд, так що ми не виступали в гала-концерті, де ми мали приймати участь, і потім розігрувалися там грошові премії. Так що то вже наше упущення. Но дякуючи нашим виступам, наші дітки займали на всеукраїнських конкурсах перші призові місця, і наші дітки ще мали нагоду побувати в Криму. Це Маліков Валентин, який у нас студент тепер. Настінька була в нас теж у Криму в Артеку. Була в них така нагода попасти. Так що ми маємо що згадувати. І це майже спогад залишиться в них на все життя.
Я ще тут не запитала саму маленьку учасницю. Скажи мені, будь ласка, участь у цьому колективі що тобі дає?
Мені впевненість. Я дуже боялася ходити на сцену, але тепер я вже смілива.
Так? А яку співанку співала?
«Гори селом іду собі» і «Стежина через гори і плаї».
Ану, давай «Горі селом іду собі». Ану, маленько утни. Ану.
Горі селом іду собі, та й коника веду собі, та й коника, та й кобилку, та дівчину чорнобривку. Та й коника, та й кобилку, та дівчину чорнобривку. Куди-м давно хожовала, верба ружі ружовала, а тепер я куди зайду, лем із вербы листок найду. А тепер я куди зайду, лем із вербы листок найду.
Йой, дуже красно, слухайте, так ми ся полюбило.
У заявці було сказано, там певні свої вимоги є до конкурсу, що у нас не більше тривалість композиції мала бути 10 хвилин, і ми мали вкластися в цей хронометраж. Значить, у нас був такий задум, щоб показати закарпатський фольклор, і потім ми зробили перехід на словацькі пісні. І композиція наша називалася «Веселі забавлянки Родини». Ми таку дитячу ігру маємо словацьку, і ми з тої словацької ігри перейшли вже на словацький репертуар, де в нас Станіслав Фортуна був солістом.
Я щаслива від того, що в нашій школі, в нашому селищі є такий колектив, який очолює Мицька Ольга Петрівна. І, як вам сказати, взагалі діти в Турянській долині, на Турянщині дуже талановиті, обдаровані, співучі. Мені здається, що діти люблять, ви розумієте, люблять дійсно народну творчість. От хоч ми музична школа, нам треба більше звертати увагу на класичну музику, але я думаю, що в нашому регіоні дуже потрібно дітей змалечку прививати їм любов до спадщини своїх предків, до пісні народної, у нас словацька меншина в селі Тур'я Ремета, і дуже багато гарних традицій, легенд. І діти дуже з радістю великою це роблять.
Я думаю, що скоро в колективі будуть і забавки, будуть і фіґлі, і буде ціле таке вертепне дійство.
Так, у нас дуже цей колектив «Родина», він дуже багато гастролює, можна сказати, як на таке маленьке село, на таку маленьку малокомплектну школу. Він особливо на Новий рік, на Різдвяні свята, на фестивалях, на «Словацька веселіца», такий фестиваль на Перечинщині цього року був. Потім такий фестиваль, як «Перечинщина скликає таланти».
Це, напевно, тому, що керівник колективу дуже емоційна і дуже енергійна людина.
Дуже енергійна, но їй треба подякувати за таку роботу, бо вона викладач по класу акордеону і баяну, а таку роботу вона робить з задоволенням для душі, для дітей і для села.
Тепер мені інтересно знати, у яких країнах ви виступали, в яких селах, яка ваша концертна діяльність?
Наша концертна діяльність дуже насичена. Ми виступаємо не лише в нас в Перечинському районі, само собою, в нашому селі. Ми за межами області виступаємо. Без нас не обходиться міроприємства на обласних сценах, районних сценах. Були ми на міжнародних конкурсах фольклорних колективів, це в минулому році у Словакії. Були ми, возила я вокалістів троїх, різна вікова категорія.
Щоб конкуренцію собі не робити, ми показали три вікові категорії, де дітки приїхали із дипломами із Словакії, і тепер маємо їхати.
Що дає у духовному плані вашим дітям участь у цьому колективі?
В духовному плані це любов, це привити насамперше любов до нашої народної пісні, до нашого народного фольклору, до наших традицій, тому що воно з часом все забувається. Даже я забував ото ті співанки, що мене колись мамка покійна вчила, бабка покійна. Але я ще, Богу дякувати, тютки, які щось, якісь у мене є. Так, так, я біжу до них: «Тютко, будьте добрі, наспівайте мені. Тютко, будьте добрі, підкажіть мені слова». І є в нас такий, ну, покійний тепер дядя Володя, який усе любив нотаткувати. І в нас на свальбах, на крестинах, на іменинах, якщо свята такі родинні проводилися, він ушуткі співанки писав. Хоча він із Львівської області, то вуйко наш, зять.
Але любить закарпатську співанку.
Але любить закарпатську співанку, він покійний, але блокнотик його залишився з тими співанками. І я все йду до тютки і кажу: «Тютко, давайте витягайте дяді Володі той блокнот», і вона нам все надає допомогу, слова. Тому що наші слова вже втрачені, вони більш українізовані, вони більш уже видозмінені. А нам треба іменно повертатися до того закарпатського фольклору.
Назва «Родина» дуже популярна. Ци не думали сте иншак назвати колектив?
У нас стоїть питання про видозмінення нашого колективу, тому що родин уже дуже багато таких колективів, наскільки я вже так почала займатися концертною діяльністю, з дітками частіше ми почали виїжджати. І у нас стоїть питання про видозмінення назву колективів, тому що ми всі виходці з Тур'я-Ремети, і моя іменно файта кликалася Пуштарюська. І мені брат запропонував, щоб ми назвали себе, наш колектив, Пуштарюською родиною. Адже наша Ремета і славиться тим, що у нас у Тур'я-Реметі на церкві стоїть один єдиний в світі пам'ятник, барельєф Пуштарьові, листоноші Фекеті. І у нас тепер уже історики займаються, чи наша файта Пуштарюська, іменно наша родина, пов'язана якимись коріннями родинними із тим листоношом.
Дитячий вокально-інструментальний гурт «Родина» Тур'є-Реметівської дитячої музичної школи Перечинського району. Керівник Ольга Мицька. Композиція «У нашім валалі».
Ми травинки маленькі на грудях землі, на долонях її і на сивому серці ростемо, живемо у росиній зелі, небуття із буттям у одвічному герці. Як приходимо в світ, то залежить від нас, чи зростеш бур'яном на дорогах порожніх, чи народу своєму до краплі віддаш доброту, як малий подорожник.
Давно з полиць бібліотек зникли маленькі, зачитані вщент збірки поезії Христини Керити, члена Національної спілки письменників України, лауреата багатьох всеукраїнських та обласних премій. А вона чогось так невпевнено, соромлячись, писала вірші у шухляду. І, можливо, якби не ювілей, не побачив би читач і це видання вибраного, яке поетеса назвала «У затінку літа». Це літо її життя, літо творчості, яке розсипалось, мов рання яблуня, рясним врожаєм віршів.
Мені здається, що життя – це неймовірно гарний дарунок нам усім від Бога, адже не кожна людина народжується на світ, але та, яка приходить на цей світ і їй вдається побачити неймовірну красу цього світу, вдається відчути і пройти шлях. Наприклад, якщо жінка проходить його, коли вона стає матір'ю, стає потім бабусею, я вважаю, що це величезний подарунок і дуже гарний. Тому треба цінувати кожну мить життя, проведеного на цій землі. Хто зна, чи людина потім повертається коли-небудь на землю і ким вона повертається. Але те, що Бог дарував хвилини життя, це величезний подарунок. Це там, де пахне материнка мені сльозою материнською, біжить тонесенька стежинка біля мойого серця близько. Я мушу стежку відшукати, трава хвилюється так високо. Це ж материнка, матір, мати.
Озерце сонячне не висохло, а вихлюпнуло із долонечки маленьку краплю, крапелинку. Вже сяйноока моя донечка шукає в травах материнку. І сміху бризкають іскринки, засвічують ясні блавати. Це там, де пахне материнка, мій рідний край, мої Карпати.
Поетеса сприймає світ через призму любові до Карпат, які є для неї символом краси і вільного духу, світлоокий дім та вісь, навколо якої обертається уся її творчість. Вона запрошує в Карпати, коли медує літо і сумніють карі очі соняхів, напитися світанкової водиці, послухати довірливу лісову тишу.
Благословенна тиша хащі, дубка смарагдовий намет, буденні клопоти найважчі тут забуваються за мент, здивує білка невсипуща, туман проллється молоком, і пралісів таємна гуща війне в обличчя холодком. Коли дубок з тонкої пращі поцілить жолудем мене, замріє в сутіні мій пращур і мовить: тут увись жене з моєї крові древо вічне, у кроні сіль моїх сивин, горять на нім зелені свічі, а я в їх полум'ї живий. І ти, моя далека внуко, у землю вкинь те жолудятко, щоб і для рала, і для лука лишилось дерево нащадкам. Творчість таки справді Божий дар. Людина народжується з ним, і вона змушена віддати частинку свого єства саме цьому дарунку. Бо я вважаю великим гріхом, коли людина пройде по життю і не використає те, що дарував їй Бог. Якщо вона покликана від народження писати гарні, малювати картини красиві, вона повинна це робити, бо це призначення її на цій землі. Якщо людина має талант до слова, може відкрити таїну слова, то вона також повинна це зробити. Звичайно, не можна поставити талант свій і вище над сім'єю, над родиною, бо водночас ми маємо завдання і виростити дітей, бо це теж завдання, яке дає нам Бог на цій землі, щоб продовжити себе в дітях. Але, звичайно, не можна закинути те, заради чого ми народилися, відкрити людям красу цієї землі у слові. І я намагаюся це робити, наскільки мені даровано саме цю можливість.
Для кожного пейзажного малюнка Христина Керита вміє знайти промовисті деталі. Вона володіє даром поетичного живописання. Обожнюючи природу, поетка відкриває її дивосвіт, оперуючи простими словами, легким розкутим стилем. У її віршах день, натомившись, дійшов до обрію, приліг у столочених травах, а ніч чорним кужелем примостилася на теплій ріллі. На дочасно спопілілі трави вийшов рудий місяць. Христина Керита надзвичайно винахідлива у пошуках виражальних форм. Так може бачити природу людина з багатою фантазією, романтично захоплена навколишнім світом.
Забуто дике шаленство грози. Ліси співають голосом багрянцю. Мене сьогодні вітер запросив так вишукано, гречно так, до танцю. Звучить якийсь небесний камертон, і скроні од безмежності холонуть. Я вже тополі золотий листок, що до твоєї тулиться долоні.
Природа у віршах Христини Керити не статична. Вона у постійному русі, у змінах, у розвитку, у творенні, які відображають плин часу.
З роками мені здається, що ми мали б більше прислухатися до природи, мали б цінувати її більше, ніж цінуємо зараз. Адже людина народжена на цій землі так само, як і будь-яка рослинка, як тваринка, яка існує в цьому світі, як і та мураха, яка іде по землі, тягнучи важку соломинку. Так само дарована на цю землю і людина. Вони повинні жити в гармонії. І кожен, хто приходить на цей світ, має розуміти, що природа створена не для нього тільки, а для всіх. І яскраво бачимо, як зневажливе ставлення до природи відбивається зараз нам великими втратами, великим болем, повенями величезними. Це все руйнівна діяльність людини.
Кохання для ліричної героїні Христини Керити – найбільший дарунок долі, святе почуття, дароване Богом, таємниця серця, яке знає гіркоту розлук, трепетне чекання і тиху надію на щастя. Без нього світ незатишний, гіркий.
Приснилося, ти простягаєш руки, висока ніч і місяць, мов кулон. І ще такої довгої розлуки ніколи в нас, коханий, не було. Приснилося, лечу у пустоту, об місячну стерню я серце колю. Чекаю дня, аби у суєту хоча б на мить сховатися од болю. Але серед цієї метушні вже страшно зупинитися й на хвильку, бо так отчайно зойкне у душі: «О, світе мій, Василику, Васильку».
Образний світ Христини Керети випромінює таке дивне світло, що мимоволі проймаєшся ним, захоплюєшся фантазією, народженого язичницьким захопленням і любов'ю до природи і людей.
Я можу все любити, берегти і відкривати знову, ніби вперше. Над нашим світом стільки доброти і стільки щастя, що аж губи терпнуть. Весна зеленим пронеслась лошам, вже й клен зодяг свою врочисту тогу, повінця сповнена моя душа передчуттям великого й святого. Мені здається, що кожна людина повинна мати в собі всередині якийсь стержень, але він має бути не із заліза, не міцний, а духовний. Вона має мати якісь обереги, на які опирається в житті, і, звичайно, не відходити від них ні на мить. І тоді вона не зламається, які б життєві ситуації не склалися, які б випробування не підготувала їй доля, вона зможе вийти чистою і незламаною з усіх цих випробувань.
Христину Керету цікавлять постійні зміни і перетворення у природі. Вона наче зростає з деревами, квітами, все, що оточує її, персоніфікується, олюднюється.
В малої річки пересохло горло, ні хвилечки, лиш невиразний шум. Шепочуть чорні береги, що скоро вже нічим ноги вмити комишу, що, мабуть, доведеться йти на жебри, далекий шлях, і голосу нема. Ночами з річки утікають верби до голубих зарошених левад. Втікають верби, вже вони далеко, всихає річка, ледве жебонить, і ні душі. Лиш мандрівний лелека походить і у вирій знов летить.
Твори Христини Керети змушують пройнятись глибокою тривогою за долю того дивосвіту природи, який дарований Богом, замислитись над майбутнім планети Земля.
Безперечно, що кожна людина, але, звичайно, людина духовно багата, на мою думку, пов'язана із Всесвітом. Інколи якась неймовірна енергія і неймовірний образ сходить на тебе, і ти не знаєш звідки, але мимоволі десь інтуїтивно відчуваєш, що там вверху є щось набагато світліше і набагато краще за нас, і воно дарує нам ці неймовірно красиві миті. Звичайно, що людина — це частинка Всесвіту, маленька піщинка, якій вдалося побути хвилину на цій землі. У кого спитати, а як тоді буде, коли синій ранок нікого не збудить, коли веселкова зоря надвечірня важкою сльозою зірветься у прірву, коли через дивну байдужість нашу розпукнеться дня кришталева чаша і потечуть у холодну вічність наші печалі, радощі, стрічі, наші сини й вишнеокі доньки, попелом стануть шовкові долоньки, і без кінця, і без краю темінь, тільки питатимуть луни, де ми? Всесвіт мовчатиме тужно і строго, змотавши в клубочок земні дороги, серце холоне. Як тоді буде? У кого спитати, люди?